В мої обов'язки входить це надання першої медичної допомоги пораненим, соматичним хворим військовослужбовцям. Все залежить від об'єму зробленого, зробленої роботи бойовими медиками, наприклад. Якщо кровотеча зупинена, там джгут переведений на тампонаду, туге бинтування проведене, я тільки перевіряю, чи воно є ефективним. Там підколюю людину, ввожу, наприклад, кровозупинні засоби, поновлюю О Ц К, антибіотики, при потребі інші засоби, які будуть піднімати тиск або покращувати стан пораненого, і далі проводжу евак. Якщо робот, обсяг роботи не зроблений через, наприклад, обстріли чи інші якісь ситуації, які бувають, або без наявності бойового медика, то в свою чергу я проводжу всю потрібну роботу, тобто зупиняю кровотечу, перевожу джгут при можливості, підколюю, ставлю внутрівенний доступ, от, стабілізую і проводжу евак на наступні етапи, тобто на стабпункт і далі. Працювала в цивільній лікарні, працювала в реанімації для вагітних і породіль, а потім працювала з мамами і з дітками. От, то медичну освіту я маю і певні ази теж у мене є. Але в бойової медицини я навчалася, коли служила контракт шістнадцятого по вісімнадцятий рік в цій самій бригаді, де зараз проходжу мобілізацію. Я відчуваю, що моє місце тут, а зараз. Бо я допомагаю і вношу свою якусь маленьку частинку в те, щоб війна закінчувалася і хлопці були живими і здоровими. Це моя мотивація.
Наша робота заключається в тому, що ми хворого приймаємо від групи, яка їх доставляє з передка, і повинні його доставити до стабілізаційного пункту. По дорозі ми робимо все, що треба, тобто надаємо першу домедичну допомогу. Буває поранення різних ділянок тіла, до тої ділянки треба відноситись не як по методичці, а до кожного індивідуально. Тобто на руку так, на ногу так, на голову так ми робимо. Все, <laughs> все відрізняється. Якщо ти не можеш щось знати одне і йти і надіятися, що тобі обов'язково попаде поранення, з яким ти маєш знати. Тому тут треба знати, готуватися до всього і, і зразу. Я за освітою лікар-стоматолог-хірург, не служив, не воював, призвався вже під час повномасштабної війни, чотирнадцятого березня двадцять другого року. Комусь врятував життя, комусь врятував кінцівку, так що то є, то є робота.
Підключаєш, вводиш препарати і думаєш, що Щоб все було добре. Якщо ти сумніваєшся в собі, то воно може не завжди получитися. А саме перше – це навчання, щоб було. Бо якщо немає навчання, немає якоїсь заложеної бази, то трошки важко з цим справлятися.
Наша робота пов'язана з ургентною невідкладною допомогою, яку ми надаємо військовослужбовцям, які отримали поранення під час виконання військових завдань. В ургентному випадку їх доставляють в наш стабілізаційний пункт. Ми зупиняємо кровотечі, переглядаємо турнікети, робимо конверсію турнікетів, стабілізуємо стани невідкладні наших бійців. Після того, коли пацієнт може бути відправлений в госпіталь, шпиталь, ми його відправляємо на подальший етап евакуації, де продовжується надання допомоги в шпиталю. Кожен день є робота, яка потребує невідкладної надання допомоги. В основному це є нічний період доби, вечірній період доби. Багато є поранених з пошкодженнями верхніх, нижніх кінцівок внаслідок підриву мінно-вибухових засобів. Є кульові частково поранення, є багато контузій. Випадки, ну, всякі є з великими ампутаціями, з пошкодженнями нижніх кінцівок. Так, є стани, які потребують втручання анестезіологів. Досвід, зрозуміло. Другий момент – це за рахунок того, що я працював ургентним хірургом, треба приймати швидкі рішення, надавати невідкладну допомогу, яка стабілізує стан пацієнта. А в подальшому, після стабілізації пацієнта, остаточне лікування буде продовжуватися за рахунок того, що ми вчасно змогли надати невідкладну допомогу, тобто врятувати життя пацієнту на нашому етапі, тобто стабілізувати його, а в подальшому це вже в шпиталях воно відбувається на подальших етапах.